Вітаю вас, мої дорогі! Я зараз запишу коротеньке відео на таке питання. <clears throat> Мені написали: "Привіт, Оксана! Хотіла дізнатися дещо. Я от маю трохи розгубленість, точніше, якусь зацикленість, бо є християнкою, а також ознайомилась із практиками, що схоже на буддизм. І через цю мішанину я або покладаючись в усьому на Ісуса Христа, <coughs> можна сказати, розслабляюся і втрачаю роботу над собою, тобто пильність, або ж погружаюсь в себе під час медитації і, зациклюючись якби на собі, я втрачаю з уваги Ісуса Христа, без якого неможливо. Де уловка і де проблема, і через що так відбувається?" Ви знаєте, на таке повідомлення відповісти коротко і лаконічно дуже складно. Я захотіла записати це відео. Ось дивіться, це зараз насправді дуже актуальне питання. Я бачу, як багато людей зараз дійсно розгубилися. Чому? Чому розгубилися? Тому що зараз дуже активно пішло вчення буддизму, насправді, буддизму, оце ж карми. <clears throat> І багато людей побачили, що воно функціонує, що вчення функціонує, що практики, які там дають, теж працюють. Да? І ті люди, які до цього вірили в Бога, читали Біблію, знайомились так з Ісусом Христом, то в них получився якийсь такий, знаєте, якась мішанина в голові. Як так, якщо я там багато років вірила ось так, а зараз приходять інші люди, які говорять про Будду, про його духовні вчення, і ті духовні практики, які вони дають, вони працюють. Як таке може бути, якщо наш Бог – це Бог, Отець і Син Ісус Христос, і Дух Святий, і більше немає?
богів. <clears throat> Так от, давайте порозмишляємо. Я зараз скажу те, як я живу, як я вірю, як я думаю. Це буде моя думка, мої роздуми. Кому підходить – окей. Хто не згідний – теж окей. Тобто я приймаю вашу думку, тому що кожна людина має право на свою думку, має право вірити так, як вона вірить, і жити так, як вона хоче. І тому надіюся і на вашу повагу до моєї думки. Так от, почнемо з того, що особисто я ніколи не дивлюся на те, як людина себе називає. Чи називає вона себе християнкою, християнином, чи буддистом, чи католиком, чи православним, чи п'ятидесятником, чи євангелістом, чи мусульманином, чи атеїстом. Розумієте, для мене слова не мають значення в тому плані, якщо за цими словами я не бачу відповідності. Тому що є багато людей, які себе якось називають. Но ти бачиш, що за цими словами пустота. Тобто людина називає себе тим, ким вона не являється. Тому для мене, якщо сьогодні говорять, що я християнин, я на це взагалі не звертаю уваги, тому що я дивлюся на людину, я відчуваю її духом. І тим більше, якщо я ще й знайомлюся з людиною в її повсякденному житті, і я бачу її спосіб життя, який зовсім не відповідає тому, як вона себе називає, то це дуже смішно. І тут, я вам скажу, саме найбільша причина і проблема, чому зараз пішла така мішанина, коли прийшло вчення буддизму, і воно працює. Чому так? Тому що ті, які називали себе і називають християнами, вони, мало хто із них справді живе тим вченням, яке приніс Єшуа, Ісус Христос. Все перевернули, все перекрутили, Біблію склали, як хотіли, і зробили із цього всього такий, знаєте, таку мощну імперію, через яку управляють людьми. Тому на сьогоднішній день я чітко можу сказати, що я не звертаю ніколи уваги на те, як людина себе називає. Я бачу, ким вона являється. Людина може не називати себе ніяк, но коли ти пообщаєшся з цією людиною, ти настільки відчуваєш присутність Бога в цій людині, <clears throat> в її атмосфері, І після розмови з нею ти настільки наповняєшся, таке відчуття, що в тебе виростають крила. Тоді, навіть якщо ця людина себе ніяк не називає, я точно можу сказати, що це людина Бога, що це посланник Бога. Ось так. Тож, <clears throat> давайте повторимо, так? Дівчина каже, що коли познайомилася з практиками буддизму, мішанина, так? І вона каже, що і через цю мішанину я, або покладаючись в усьому на Ісуса Христа, можна сказати, розслабляюся і втрачаю роботу над собою, тобто пильність. І тут я вам зразу скажу, якщо ви покладаєтесь на Ішуа, на Сина Божого, на Ісуса Христа, ви ніколи не втрачаєте пильність. Тому що якщо ви покладаєтесь на Нього, но ви знаєте, що Він живе у вас, то у вас навпаки все активується. Ви стаєте активним, активною. У вас включаються всі радари. І ви відчуваєте Божу присутність в собі. І ви ніяк не можете втрачати ніякої пильності, ви навпаки, ви активуєтесь. Тобто тут можна зрозуміти вже, що <clears throat> на якого Ісуса Христа ви покладаєтесь тоді, якщо у вас втрачається пильність. Це раз. Друге, втрачається, розслабляюся і втрачаю роботу над собою, тобто пильність. Окей. Або ж погружаюсь в себе, і під час медитації я, і зациклюючись якби на собі, я втрачаю з уваги Ісуса Христа, без якого неможливо. Дивіться, ви тут, в принципі, написали якби одне і те ж саме. Тому що, коли ви зациклюєтесь на собі, якщо ви вже знайомі з вченням Ісуса, і ви робите медитацію, медитація, що це таке? Це ви погружаєтесь в себе, і ви прибуваєте, ви чуєте тишину, ви чуєте голос Бога, ви чуєте себе, голос свого Бога в собі. Тому що ви знаєте, хто ви є, і ви знаєте, хто живе у вас, і ви знаєте, що І вчення, да, яке приніс Ісус Христос про те, що я в вас, ви в мені, да, я в Отці. Тобто ми одне ціле. Немає роздільного, немає такого, що я концентруюся на Ісусі, а себе забуваю. Чи я концентруюся на собі, а Ісуса, виходить, я відкидаю. Це ми є одне ціле, ми є нероздільне. Тому у вас мішанина із-за того, що ви поки що ще не усвідомили, ким ви являєтеся, хто ви є. Тому що бути дочкою Бога, сином Бога, це відображати характер Єшуа, віддзеркалювати. Розумієте? Ви не можете сказати, що я тут, а дочка Бога десь там. Ні, ось тут. І Бог живе ось тут. І ви почуєте Його не десь там, не коли ви прийшли в церкву, хоча і там теж, але в першу чергу ви чуєте Бога ось тут. Розумієте? Тому ви не можете відкинути одне від іншого. <clears throat> Я хочу сказати таке важливе, да? Знову ж таки, моє, те, як я зараз бачу, вірю і живу, що насправді ці вчення, так, вони працюють. І я вам скажу навіть більше, я бачу, як люди настільки мають оцей голод по Богу, по-справжньому, по-настоящому, що вони шукають, і вони йдуть на ці вчення, да? І вони знаходять для себе якісь відповіді, вони починають якось розвиватися, вони починають працювати над собою, і це класно. Знаєте, я ніколи не обесцінюю тих людей, які допомагають іншим людям. Незалежно, чи це вчення буддизму, чи це вчення ісламу, чи це православні, чи це баптисти, чи це євангелісти. Якщо людина наповнена Богом і вона допомагає людям, це супер. Це супер. Лиш одне єдине, що я можу зауважити, і що я бачу, як не вистачає, да, у всіх цих вченнях, це саме вчення Єшуа. Чому? Тому що він відкрив нам, хто ми є. І він не просто це відкрив на словах. Він, розумієте, він відкрив цей доступ бути тим, хто ми є, в духовному світі. Розумієте? Він тим, що він зробив, він дав нам повний доступ. Получається, він сказав, що у вас є все. Ви є сильні, тому що з вами Бог. І люди зараз, ті, які це знають, читають, розказують, Вони це розуміють, але мало хто увійшов в цю силу. Тому що бути сином, дочкою Бога – це являти Бога. Це не просити: Боже, поможи, Боже, зціли, а чи є в тебе на це воля, а чи нема. Розумієте, коли ми входимо в силу Духа, коли ми являємося одним цілим, ми знаємо, як казав Ісус, що я бачу те, що робить Отець, і те роблю я. Як ви думаєте, він бачив? Що він брав бінокль і дивився, де Бог там якийсь з бородою на небі сидить і що робить? Та ні. Тому що він ходив в цьому відкритті, він ходив як син на цій землі. Розумієте? І він з цієї сили він проявляв Бога, силу Бога. Він зцілював, він воскрешав, він ходив по воді і так далі. Розумієте? Ось у чому полягає наша з вами задача – це увійти в силу Бога, увійти в синовство і ходити на цій землі. Тому що написано, що всі, розумієте, все творіння стогне від очікування, коли ж проснуться сини і дочки Божі. Це не просто так, це не то, що ти клянчиш щось у когось. Це ти знаєш, хто ти є, в тебе міцне коріння, ти знаєш, що ти одне ціле з Богом, і все для тебе в цьому світі. І ти знаєш, що ти твориш цю реальність, яка навколо тебе, тому що ви з ним одне ціле. Ось так. Тому, друзі мої, будьте уважні. Класно ходити по різних курсах, класно займатися духовним розвитком, але якщо ви не знаєте основного, якщо ви не знаєте, хто ви є, без знання цього ви не увійдете в силу Духа. А ті, які не увійдуть, тим буде дуже важко. Тому що зараз ми увійшли в новий час, де кожна душа має відновити свій зв'язок з Духом, з Божим Духом. Тому я дякую, по-перше, я дякую за це запитання і рекомендую переслухайте ще раз, можна ще 2-3 рази це відео, і вдумайтесь. Не спішіть критикувати, не спішіть приймати, роздумуйте. Все, що ви отримаєте, будь-яку інформацію, роздумуйте, розжовуйте. Нехай вона говорить із вами, нехай Бог вам підказує. Розумієте, що ми люди, Да? От ми для того, щоб підсвітити. Но задача кожного із нас знайти цю глибину особисто у спілкуванні з Богом, який живе ось тут. Ми є з ним одне ціле. Ось і все. Тому, друзі, не забуваємо, хто ми є і для чого ми тут.